Що ж, пане Руслане, друге місце для команди «Лідер». Взагалі, розкажіть про враження від турніру «Разом до перемоги». Наскільки задоволені результатом?
Ну, перш за все, я хочу всім подякувати за організацію цього турніру. Все-таки, е, дякувати Богу, ми мали можливість на такому паркеті, в такому залі, в таких умовах. Дякувати суддям, дякувати організаторам. В першу чергу, я думаю, що е, для всіх цей, ці змагання пройшли на користь. Е, таким, ну, якби, як ви правильно сказали, що ми відкриваємо футзальний сезон, адже заради цього ми, мабуть, же ж і працюємо з дітьми, і заради цього ми повинні працювати, щоб, ну, показувати якийсь результат і безпосередньо брати участь у змаганнях. Без змагань, ну, повірте, що дуже-дуже важко держати дітей, і без змагального процесу, ну, навчальний, навчально-тренувальний процес, мабуть, ну, не вартий того, що якщо немає змагань.
Угу. Ну, ваша команда стала, напевно, учасником двох таких найбільш напружених матчів турніру. І вчорашній поєдинок з Дніпром, сьогодні фінал. Також, наскільки задоволені діями своїх підопічних в цих поєдинках?
Я, мабуть, задоволений як ніколи. Скажу, як відверто, що, мабуть, за двадцять років тренерської праці сьогодні мені дійсно хотілося, мабуть, заплакати, бо, ну, мабуть, вони заслуговували, ну так, більш на цей, на кращий результат. Але вчорашня гра була, наскільки вона виснажена фізично, психологічно, емоційно. Ну, для цього потрібен час, щоб е, е, їм заново зібратися з силами. Ну, я думаю, що результат він закономірний для команди «Будстар», адже це така іменована команда. Для нас е, мали ми змогу довести, але, ну, я думаю, що ми, в принципі, що могли, ми зробили. І я думаю, що всі оцінюють реально, ну, наш стан і наші можливості, скажімо так.
Ну, тим не менш, от ці матчі, цей результат, можете сказати, що це таке логічне продовження попереднього сезону, де ви в Києві «Енергію» обіграли, нічию вдома з Теслою зіграли.
Нічию з Теслою, да, була дуже хороша. Ми вчора споминали цю гру і так, знаєте, трохи я їх під, під це підводив, що от ми змогли це зробити і з Теслою, ми змогли зробити і повинні були зробити це з Будстаром. Ну, знаєте, все-таки кістяк нашої команди – це ще молоді, можна сказати, юнаки, яким навіть нема вісімнадцяти років. І, ну, як, як результат для них, я рахую, що, ну, дійсно все це йде продовженням того, що ми вже роками з ними працюємо і роками маємо, маємо можливість брати участь в змаганнях такого рівня.
Е, Анна Воскобойна, капітан вашої команди, M V P турніру. Наскільки от приємно, що все ж таки представник е, вашої команди одну з трьох номінацій здобув.
Е, Знаєте, я, ну, чесно скажу, що ну, я думаю, що не тільки вона в команді здобула цю номінацію. Я думаю, що вони е, всі.
Ну, я от би відзначив Юлію Поберій. Мені сподобався восьмий номер вашій команді по грі.
Я, ну, в душі, може, десь там я теж так само, але я рахую, що, ну, вони всі. Ви самі сказали, і вчорашня гра, і сьогоднішня гра. Тобто це не один чоловік, це команда, як би там не було, так же ж?
Згоден. І останнє питання. Е, Наступного місяця сказали, що вже стартує чемпіонат. Які подальші плани е, у команди «Лідер»?
Е, Плануємо, сьогодні були у нас зранку збори, ми плануємо з дівчатами провести хоча б трьох-п'ятидневний навчально-тренувальний збір перед змаганнями і плануємо взяти участь у вищій лізі з футзалу.